Доброго дня! Всі знають, що таке молочниця. Ну, якщо не всі, то хтось колись з цим, як то кажуть, стикався. Тому ми пропонуємо курс лікування від рослини Карпат. Є такий препарат, як фунгіцин, це є боротьба з грибковими інфекціями. А також додаємо до цього біфідолактин, відновлення мікрофлори кишечника. І ще до цього курсу ми додаємо свічечки вагіфлорин. Може, більш конкретніше я вам розкажу за кожний препарат. Фунгіцин, він зменшує прояви молочниці, перешкоджає розростанню грибкової та дріжджової форми, що виникла внаслідок пониження імунітету. Біфідолактин, він підтримує та відновлює шлункову кишкову мікрофлору, виконує захисну імуностимулюючі функції, перешкоджає проникненню та розвитку сторонніх мікроорганізмів та збудників інфекційних хворіб. А також свічечки вагіфлорин, вони корисні у випадках інфекційних запалень у жінок, забезпечують протизапальний ефект, нормалізують природній склад мікрофлори. Для курсу лікування нам потрібно буде фунгіцин, це є дві пачечки, воно йде в таблетована, п'ємо ми дві таблеточки два рази в день за 30 хвилин до їди. Біфідолактин нам потрібно одну упаковочку, так само препарат в таблеточках, достатньо одної таблеточки раз в день. А вагіфлорин — це є свічечки, то ми ставимо одну ж свічечку на ніч. Для курсу лікування нам потрібно дві упаковочки. Дівчатка, в шапці профілю є Viber. Прошу дуже, задавайте питання, пишіть. Підберемо курс кожному індивідуально.